І дівчатка, і хлопчика.
День 182. Тарас Григорович Шевченко, поема «Невольник». Тарас Шевченко – видатний майстер відтворення нелегкого життя українського народу, складної долі простих людей. У поемі розповідається про складну долю простого сільського хлопця Степана, який закохався у свою так названу сестру Ярину, оскільки не знав, що його усиновив батько. Батько згодом відправляє його на Січ, щоб навчився заробляти та спробував себе у козацькій нелегкій справі. На Січі Степан стає кошовим отаманом та в одному з походів потрапляє в полон, <clears throat> де був осліплений і кинутий до в'язниці. Через деякий час друзі Степана визволяють його. Ярина таки дочекалася свого коханого, хоча він був осліплений, вона все ж таки виходить за нього заміж, і згодом у них народжується син. Поема вчить нас не коритися долі, а вірити у свою щасливу зірку.
Думи мої молодії, понурії діти, і ви мене покинули, пустку натопити нема кому. Остався я, та не сиротою, а з тобою, молодою, раю мій покою, мої зори досвітнія, єдиная думо, пречистая, ти витаєш, як у того нуми та є німфа Єгерія, так ти, моя зоре, просієш надо мною, ніби заговориш, усміхнешся, дивлюся я, нічого не бачу, прокинуся, серце плаче і очі заплачуть. Спасибі, зіронько, минає, неясний день мій, вже смеркає, над головою вже несе свою неклепаную косу. Косар непевен, мовчки скосить, і там, і слід мій занесе холодний вітер, все минає. Згадаєш, може, молодая, вилиту сльозами мою думу і тихими, тихими речами проговориш. Я любила його на сім світі, на тім світі любитиму.
О мій тихий світе, моя зоре вечірняя, я буду витати коло тебе і за тебе Господа благати.
Той блукає за морями, світ переходжає, долі доленьки шукає. Немає, немає, мов умерла. А той рветься з усієї сили за долею, от-от догнав і бебех в могилу. А в іншого сіромахи ні хати, ні поля, тільки торба, а з торбини виглядає доля, мов дитинка. А він її лає, проклинає і за чвертку закладає. Ні, не покидає. Як реп'ях той учепився за латані поле та й збирає колосочки на чужому полі. А там снопи, а там скирти, а там у латах сидить собі сіромаха, мов у своїй хаті. Така є то доля тая, хоч і не шукайте, кого схоче, сама найде, у колисці найде.
Ще на Україні веселій і вольній пишались села тоді, як праведно жили старий козак і діток двоє. Ще за гетьманщини старої давно се діялось колись. Так, коло полудня, в неділю, та на зелених ще й святках, під хатою в сорочці білій сидів з бандурою в руках старий козак. І так, і сяк старий міркує, розмовляє, і треба б, каже, й трохи шкода. А треба буде 2-3 года, нехай по світу погуляє та сам своєї пошукає, як я шукав колись. Ярино, а де Степан? А он під тином, неначе вкопаний стоїть. А я й не бачу, а йдіть лишень сюди, та йдіть обоє, а ну ти, діти, отакої. І вшкварив по струнах. Старий грає, а Ярина з Степаном танцює. Старий грає, примовляє, ногами тупцює.
День 182. Читання завершено. Дякуємо за увагу.